Минулої доби ворог 6 разів штурмував позиції наших військ поблизу Вовчанська, повідомили у Генштабі. Сили оборони продовжують стримувати натиск російських окупаційних військ. Про ситуацію там розпитаємо Олександра Даниленка, начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І одразу хочу звернути увагу наших глядачів. Зараз з'явився на ваших екранах QR-код, за яким ви можете задонатити і допомогти бригаді «Гарт» зібрати кошти на їх потреби. А от, власне, пан Олександр нам і розкаже, на що збирають наші бійці. Пане Олександре, вам слово, будь ласка.
Ми збираємо на дрони та комплектуючі до них. Зараз чи не найважливіше у цій війні – це дрони, це аеророзвідка, за допомогою якої виявляються позиції ворога, а також ударні дрони – це коли наноситься безпосередньо ураження по ворожій техніці, живій силі, позиціям. Але, на жаль, це дрони, це розхідний матеріал, і ми вкотре збираємо на них. Ми хочемо подякувати телеглядачам телеканалу «Інтер», інших телеканалів за те, що вони брали участь в наших попередніх зборах. І зараз ось ми збираємо 500 тисяч гривень. Збір нещодавно розпочався. До цієї суми ще багато, але якщо кожен переведе на банку або на картковий рахунок, там, по гривні, по 10, по 100, хто скільки в змозі, хто скільки хоче, то ми дуже скоро закриємо цей збір. Для нас кожна гривня зараз на вагу золота, кожен дрон на вагу золота. І тому ми дуже сподіваємося на допомогу українців.
Пане Олександре,
На допомогу... Так.
для того, щоб ми всі розуміли, завдяки безпілотникам, безпілотним системам, на якій відстані під час штурмів вдається зафіксувати рух ворога і почати наносити вогневе враження різним видам озброєння, в тому числі і FPV-дронами?
Ну, на відстані, ну, дрони літають в залежності від дронів. Є дрони, які літають на 60 кілометрів. Ну, принаймні, у нас такі є. Вони літають на 60 кілометрів і вони можуть там вже по ходу, як вони летять, вони бачать позиції ворога і потім наводяться туди і вражають позиції ворога. Є дрони, ну, по-перше, ну, аеророзвідка, перш за все аеророзвідка засікає позиції, ну, зазвичай. Ну, а потім уже туди направляються вже ударні дрони і вони наносять ураження. Ось зараз ви бачите, зокрема, роботу наших хлопців.
Також її ви можете переглядати на наших соцмережах. Ми постійно публікуємо, як працюють наша артилерія, як працюють наші ударні дрони, як працюють міномети. Роботи багато, тому що ворог на напрямку, присутність його і в живій силі, і в техніці досить велика, і ми вживаємо всіх заходів, аби не дозволити йому здійснити будь-яке просування на напрямку.
Просимо абсолютно всіх, хто зараз нас дивиться або подивиться на нашому YouTube-каналі, доєднатися до цього збору, задонатьте, будь ласка, за цим QR-кодом. Пам'ятайте, що кожна гривня наближає нашу перемогу. Маленьких донатів не буває. За ці кошти бригада «Гарт» зможе придбати собі безпілотні системи, комплектуючі для них, і таким чином будуть хлопці ще ефективніше на полі бою. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору. Пане Олександре, поки люди донатять, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту?
Ну, вона, як і раніше, складна. Ворог не полишає намірів прорватися і в сторону Харкова, і в сторону Куп'янська. Застосовує для цього артилерію, постійні штурми відбуваються. Ну, там, в залежності від дня, там буває, що один штурм, буває, як от минулої ночі, минулої доби їх було 6 штурмів. Диверсійно-розвідувальні групи працюють постійно, дуже активізувалися вони в останній час, авіація працює ворожа. Ну і Сили оборони України, в складі яких діє бригада ГАР, також наносить їм ураження. От знову ж таки, як ви бачите на цих кадрах, в тому числі прикордонники бригади ГАРТ завдають ударів і по техніці, і по живій силі. Знищуємо озброєння, знищуємо фортифікаційні споруди, які вони облаштовують постійно на напрямку. Працюємо, ситуацію контролюємо.
От ви сказали, що активізувалися ворожі ДРГ. І, власне, я бачу інформацію, що вони намагаються проникнути на агрегатний Вовчанський завод. Яку мету вони перед собою ставлять і що дає їм проникнення, власне, на цю територію?
Ну, агрегатний завод, точніше руїни, які від нього залишилися, він знаходиться на північному березі річки Вовча. З травня минулого року ворог намагається і цю річку перейти, аби згодом захопити Вовчанськ повністю. Повернувшись на агрегатний завод, противник, певно, хоче таким чином створити плацдарм для майбутнього штурму південної частини міста. Це полегшить йому завдання із захоплення Вовчанську в цілому, але не слід забувати, що минулого року ворог вже був, захопив агрегатний завод, але через грамотні дії підрозділів Сил оборони України, які, зокрема, перекрили логістичні шляхи постачання боєприпасів, продовольства для угруповання, яке там сиділо, у підсумку ворога вдалося з заводу вибити.
Скажіть, будь ласка, як діє ворог під час своїх атак? Чи задіють вони важку техніку?
Ну, в основному це малі групи до 10 осіб. Бувають м'ясні штурми, завдяки яким ворог намагається виявити позиції українських військових, щоб далі уразити ці позиції, ну а також розчистити дорогу вже для професіоналів. Важка техніка є на напрямку, але задіє він її дуже рідко, бо серед руїн міста її дуже добре видно, і по ній відразу відпрацьовують з відповідного озброєння наші хлопці. Такі випадки були не раз, і тому ворог зараз її трошки береже, скажімо так.
Я нагадаю нашим глядачам, що під час розмови з паном Олександром ми бачили відео, як власне працює на фронті бригада «Гарт», але хлопцям дуже потрібна наша допомога. Вони збирають 500 000 гривень на безпілотні системи, комплектуючі для них. Ми з вами збирали і більше, ніж 500 000, тож, будь ласка, давайте доєднаємося до цього збору, задонатьте, будь ласка, за цим QR-кодом для того, щоб допомогти нашим захисникам придбати ці безпілотні системи, комплектуючі для них, і таким чином бути ще ефективніше на полі бою. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Вдячний абсолютно всім, хто доєднався вже до цього збору. Ви можете подивитися цю розмову і на нашому YouTube-каналі. Знову ж таки, зрозуміти, що відбувається зараз на Вовчанському напрямку. За цим QR-кодом задонатити і допомогти хлопцям придбати безпілотні системи. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це був Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт».